Так, і який тут може бути пароль? О- Один, два, три. Не працює. Один, два, три, один, два, три. Не працює. Може. Один, п'ять, шість. Дев'ять. Спрацювало, прикол. Так, і що в нас на цьому комп'ютері є? Кошик. Е, також, що це таке? Мін. Мінман. О, блокнотик. Щас. Відкриємо. І. І тут. О, вкладочка якась. Що тут написано, я не бачу. На. В. Нав. Кра. Навкрат. Е, ф, ф, фмазі. Що за фмазі? Кок. Ш, кокутер. Кокутер. Що за кокутер? В. Ти. В. Чого? Дримо. Дромі. Ну, в мене нема. Якщо це про мене, то в мене нема дрома. Ладно. Заберу я його. Переставлю. Так, і що ми на ньому можемо зробити? Я знаю, що. Піду прогуляюсь. І, друзі, я вже повернусь, коли прогуляюсь. А тут так зл- устав сидіти вон там дома, потім в себе дома. Погуляю поки.
О, ідеально, Flezzi якраз дома пішов. Оце він лоханувся. Піду й і я вкраду в нього комп'ютер. Чи не комп'ютер, що з нього точно краду. Ні, ну в нього комп крутий. Так, і що я можу вкрасти? Наприклад, в нього в шафі що є? Смарагдів трішечки. Мені цього не достатньо. Ну, я не знаю, що я можу купити. Вкрасти тось. Треба, може, роздивитися. Мабуть, так, вкраду в нього комп'ютер. А що це за комп'ютер якийсь?
Прикольно. А який пароль? О, ну, навіть один, два, три, три, один, два, я там один, два, три. Блін, не спрацювало. Там, наприклад, якщо так. О, спрацювало! Який там пароль? Ладно, не важно, буду підбирати. Потім буду підбирати. Що тут? О, я його точно вкраду. Додому занесу. Тільки додому не треба, він же побачить мене дім скляний. Оце я його сховав. Оце я молодець. Ідеально, він його ніколи не побачить. Ге. Треба тільки його в дім не пускати і слідкувати тут.
Блін, а я не знав, що тут така прикольна стен... сценка. Можна буде так. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Надіюсь, мені авторське право не вишлють. Ну, прикольно. Ладно, піду пароль відгадувати. А, а де він? Може, я його в холодильник поставив? Чи в тумбочку? Де нема. А, точно! В ящику. Телефон не забрали. Телефон ще розряджений. Так би подивився. А де? Ну, комп. Вообще до нього не прикасались. Так чого він пропав? Він як будто реально так сквозь землю так взяв і провалився. Але там нічого нема. Так де ж мій комп'ютер? Прикол. До, ладно, до жителя зайду. Він. О, що там житель зробив? А, прикольно. Житель, відкривай!
Занято, не можу говорити, занято.
Житель, я ж бачу, що ти за полицями.
Ой, блін, забув, що в мене дім скляний. Е, Занято, я тут працюю, он, працюю.
А, ну добре. А ти комп'ютера не бачив м- такого старенького?
Ні, ти об що говориш?
А, м-
А можна я...
а, а можна я зайду?
Ні-ні-ні-ні, ні, я зайнято.
Ну, будь ласка. Дай подивлюсь. Ей, ти чого мене відталкуєш? Е,
Свали з мого дому. Я тобі не дозволяю до мене заходити.
Ладно, м, ладно, друзі. Друзі. А, ми, я щось дуже сильно підозрюю свого жителя. Він як будто такий зайнято. У мене ідейка. Вон там придивитись.
Ви, друзі, почекайте, це ж мій комп'ютер. Так, акуратно. Треба пробратись. Так, щоб житель мене не помітив. Да, це точно мій комп'ютер, точно.
Ай, який я молодець, Flezzi комп'ютер вкрав. Треба буде завтра ще щось вкрати. Точно буде ідеально.
Ой, друзі, як він попав. Ну, може.
Блін, і прикольний я в комп'ютер вкрав. Надіюсь, Flezzi такий же буде, бо мені для нормальної роботи треба два.
Так він не в мене вкрав, чи в мене? Я не бачу, він щось спочатку говорив, що вкрав не в мене. Так, і тепер валим. Валимо. Так, друзі, мені, мені щось це підозрюється. Він ск-, він сказав, що Flezzi був такий же комп'ютер. А якщо це мій комп'ютер? Ладно, в мене є ідейка. Покласти йому, наприклад, щоб він побачив кудись ось сюди, а сам я сховаюсь ось сюди. І коли він зайде отакий. І ще телефончик візьму. Да, і отак він буде заходити. І от я такий, алло, поліція? Ні, треба буде його іспугати. Отак от, з мечем стояти. Мене ж не видно. А, до речі, друзі, а я з вами здоровався. Походу, да. І в мене, дивіться, як я отак стану, він, типу, заходить, а я отак, бу, злякався. Він такий, валить, а я зразу дзвоню в поліцію. Да, ідеальний план. Зараз тільки схожу на склад за комп'ютером ще одне. Так, ідеально я його якраз взяв. Якось треба, щоб він зайшов. О, придумав! Ні, ладно, оце найкраща ідея. Я просто хотів, щоб говорити, але він мене може спалити. Тому будемо чекати. Надіюсь, він скоро прийде. Отак. Якось стану. І так, вай, витирайся. О, житель вийшов. Тихо, тихо. Друзі, мовчіть.
Ой, у Flezzi новий комп'ютер з'явився. Прикол, треба буде вкрасти. Забираємо.
А ну, злякався, вали! А, Flezzi! Так. Алло, поліція, ви приїжджайте срочно, житель воришка.
Поліція Майнкрафта чує, приїжджаємо.
Село Флузі.
Вже виїжджаємо.
Ну, житель попався.
Я все, я все віддам, тільки, будь ласка, не чіпай мене.
А це вже подумають підписники.
І комп'ютер я все-таки заберу. І в тебе.
То, то в мене нічого нема.
Ага, розказуєш, пішли. Щ- Зараз включу. Во. Дивись. А, ти не бачиш? Ну ладно, я заберу. Все. Житель, дякую, що вернув. Поставлю один сюди і сюди. Дякую, якраз мені хватить. Момо, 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 мовчу. Ну і мовчи. Все, друзі, а з вами я був MrFlezziYT, житель Ворішка, і всім до побачення.
Поліція Майнкрафта!